У Хмельницькому на фасаді комунального підприємства «Електротранс» відкрили пам'ятну дошку захиснику Дмитру Бірюку. Із квітами в руках вшанувати пам'ять героя прийшли знайомі, колеги та батьки. Лев Бірюк, батько Дмитра, згадує, син захоплювався вивченням іноземних мов і ніколи не був дотичний до військової справи. Однак після повномасштабного вторгнення не міг стояти осторонь.
Вступив в університет лінгвістичний, і він англійську знав досконало, він друкував і читав, і говорив на англійській, і вчив арабську, фарсі дарі, так мова називається, це перська мова. От. Тому він в армії не служив зовсім. І от він написав заяву, його взяли, він присягу прийняв і поїхав в Англію, там на тих шістдесят днів їх в аеробригаді їх там вчили.
Перед тим, як вступити до лав Збройних сил України, чоловік півроку попрацював у комунальному підприємстві «Електротранс». Директор Сергій Бобух згадує, навіть за такий короткий термін справив враження відповідального працівника.
Ми запросили на роботу для того, щоб Дмитро міг працювати в групі реалізації проєктів Європейського банку реконструкції і розвитку. Але е, Дмитро, чим він мене підкупив, каже, я хочу знати специфіку підприємства зсередини. І він пішов працювати в депо, вивчати тролейбуси. Вже коли після двадцять четвертого лютого підготовлювати документи на, про перевід з депо Дмитра, він каже, ні, я йду захищати Україну.
З серпня дві тисячі двадцять другого року чоловік добровільно вступив до лав вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Був навідником кулемета. Загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в Луганській області. Йому навіки сорок два. У вересні дві тисячі двадцять третього Дмитра Бірюка посмертно удостоїли звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади», а в квітні цього року нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Сказати, що Діма був мужній, то тут люди з ним працювали, не схожий він на мужності. Мужності його навчила любов до, до держави, до вас.
Нині на фасаді електротрансу розміщено вже чотири пам'ятні дошки колишнім працівникам підприємства, які загинули на фронті.
Володимир Величко, Сергій Остапчук, Віктор Пасєка і зараз четвертий герой Дмитро Бірюк.
Присутні вшанували полеглих колег хвилиною мовчання.
Ми сьогодні відкриваємо пам'ятну дошку. Чи треба це робити? Треба. Чи важливо це? Дуже. Але чи достатньо цього? Точно ні. Ми повинні берегти пам'ять, проносити її через роки і передавати цю пам'ять нашим, як Лев Васильович сказав, молодому поколінню, нашим діткам. Але найголовніше, ми повинні продовжити боротьбу.
Ще тридцять шість працівників електротрансу сьогодні продовжують боронити цілісність та суверенітет нашої держави. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.